Друзі, слава Україні! Я по дорозі на Волинь, суботній ранок, восьме жовтня. І сьогодні своє свято відзначають юристи, тож вітаю всіх служителів Феміди з вашим професійним святом. Бажаю нових здобутків, перемог, а також добросовісного і відповідального служіння на варті правосуддя. Також вітаю свого вже дорослого сина Владислава з днем народження. Дякую тобі, що ти по-чоловічому відносишся до своїх обов'язків і несеш зараз військову службу. Бажаю тобі наснаги, сил і такої довгоочікуваної перемоги для нас усіх. Чекаємо удома. Друзі, насправді хотів поговорити про бюджет воюючої країни на двадцять третій рік. Вчора буквально в першому читанні ми за нього проголосували, і мовою цифр зупинюсь на головних показниках. Насамперед, видатки в двадцять третьому році будуть становити понад два з половиною трильйони гривень. Натомість доходи один і два трильйони. Це означає, що дефіцит бюджету становитиме один і три трильйони гривень. Зрозуміло, що за рахунок власних ресурсів буде важко його профінансувати, тож ми будемо заручатися підтримкою наших міжнародних партнерів. Зокрема, це і Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд та Світовий банк. Коротко по основній витратній частині. Звісно, що пріоритетним напрямком є безпека та оборона, тож понад один трильйон буде направлено саме туди. Майже сім мільярдів будемо направляти на підтримку ветеранів, понад чотириста мільярдів на соціальне забезпечення, понад сто п'ятдесят на освіту і понад сто сімдесят мільярдів буде направлено на медицину. Також майже двадцять мільярдів направляємо на території, які постраждали від збройної агресії, і стільки ж само на ліквідацію її наслідків. Я вже говорив про те, що буде створено фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Практично частково кошти будуть долучатися туди за рахунок вилученого націоналізованого майна, заарештованих активів. Якщо брати в цілому ситуацію, то розуміємо, що на фоні економічного шоку та падіння в двадцять третьому році все ж таки на нас очікує зростання економіки. І кому цікаво, курс долара становитиме практично сорок дві гривні і до кінця року зросте практично до п'ятдесяти гривень. Такий прогноз. Друзі, я всім вам бажаю перемог, кожному на своєму фронті, а Україні однієї єдиної великої перемоги. До зустрічі!